Колеги, друзі, я хочу запросити вас доєднатися до неймовірної спільноти, спільноти тих, хто є експертами Українського культурного фонду. Чому це важливо? Тому що ця частина нашої загальної сім'ї тих, хто працює у сфері культури і мистецтв, є людьми надзвичайно відповідальними, тими, хто несе місію щодо оцінки проєктів своїх колег. І, звісно, завжди є, напевно, якась вимога до них бути більш відстороненими, та бути більш об'єктивними. Але водночас це надзвичайно місійна роль, тому що ви допомагаєте розвиватися проектам в сфері культури. Український культурний фонд був створений ще в дві тисячі сімнадцятому році, і цього року ми вже святкуємо восьмий день народження. І, власне, ця спільнота стає сильнішою, спроможнішою, тому долучатися до неї потрібно вже зараз для того, щоб оцінювати проекти, які подадуться на грантовий сезон. Ми в Міністерстві культури зі свого боку зробимо усе, щоб цих коштів вистачило на всі неймовірні ідеї, неймовірні продукти, неймовірні книжки, сценарії, спектаклі, резиденції, будь-що, що ви собі заплануєте і подасте в вигляді заявки на Український культурний фонд. Тож пам'ятайте, зміни починаються з тих, хто долучається, долучається до спільноти небайдужих.